Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з прийдешнім святом. Бажаю всім миру і здоров'я. Все решта залежить від нас. Е, буде відео таке в мене більш скомбіноване за декілька днів, е, бо часу мало, не встигала, хочеться все зробити, все встигнути. Тому там трошки зняла, там трошки зняла, щось не зняла. Вчора цілий день по цвинтарах їздили, прибирали. Ну і так прибираємо коло хати, готуємося. Так що, кому цікаво, залишайтеся, підписуйтесь, ставте е, вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, і слідкуйте, кому цікаво. У нас вже розквітають дерева повним ходом, вишні, вже яблуні починають квітнути. І хочу розпочати спочатку з квітів. А от уже і іриси середньорослі квітують. Жовті ірисики, це мініатюрка, низькорослі. Дали мої тюльпанчики, ті, що позаминулорічні, в минулому році посадила. Маленькі, але квітнуть. Ось дивіться, який красень ще не, не повністю розкрився. Це буде розкриватися. І ось. Теж маленькі, але порозкривалися. Красота. Ой, дивіться, які гарні. Клас. Супер. Ось це такий бахромчатий. Гарні, тільки низенькі. Мабуть, із-за погоди. Це квітнуть в бур'янах моїх. Такі краса теж з зубчиками. Яка супер. А тут помільші зробилися, але теж гарні. Дивіться, які красиві. Ось ще. Дивіться, які нарциси гарні. І Нюша тут як тут, да, Нюша? Ага, ага. Мої квіти через день, як я винесла. Треба було й ці тут поставити, тут затишніше. І бачите, цим нічого немає. Тих вітер, сонце. Ще в той день такий вітер був сильний. Ну, не знаю, відійдуть, не відійдуть. Це вже не відійде, треба новий посадити. А так все добре. Картопляне дерево навіть красивіше, мені здається, стало. Квітло тюльпанчиків, але всі почти маленькі.
Друзі, за двором трошки навели лад. Звичайно, не так, як хотілося би. Чоловік повикошував трохи, але там між квітами він не викосить, а я не маю коли щас цим займатися, то з краю повикошував, а то вже після свята буду сюди добиратися, коли буде час. Бо ще не город не садили, ніде нічого. Так що трошки навели лад і так добре. Ні, моя прийняла, все добре, але ще ті недосаджені. Останні маски. Звичайно, заморилася, але задоволена всією проробленою роботою. Люблю на Пасху, так вийдеш, як хороша погода, в дворі чисто, всюди чисто, так приємно. Друзі, пишіть, чи ви повстигали все зробити, чи ні. Хто вже висаджував повністю городи, хто вправився повністю до Пасхи. Ми з городами щось в цьому році затрималися. Не знаю коли, але вже після Пасхи. Такі пасочки в мене вийшли. Прикрашала вже на другий день. Приготувала холодчик, насмажила котлеток, ну, звичайно ж, яйця пофарбувала.
В хаті поприбирала, на дворі поприбирала, все встигла. Друзі, повертаюсь до георгін. Я вже показувала, купила, ну вже дивіться, як виросла, хто дивився минулі відео, де я показувала, була малесенька, я в опилки посадила. І знову в середу і в п'ятницю накупила георгін знову. Колись вирощувала, але е, погано зберігаються і перестала їх вирощувати. А тепер знову захотілося мені їх вирощувати. Зараз попідписую, вони тут підписані. Це рожева, це жовта я брала, це рожева, це бордова з, з якимось кінчиком. Так, це я брала в одної жінки, це така якась кремова і під край переходить прямо в насичену рожеву. Так, помаранчева і червона. От такий в мене асортимент. Зараз подивлюся, чи немає тут подвійних вічок. Тут одна, ось бачите, гарний росточок є, але більш поки що не бачу. Тут гарний. Так, тут у нас, а де тут у нас? Я щось тут і не бачу. Вибирала, вибирала і, і не бачу. Все, ні. Тут щось не бачу. Це в нас помаранчева. Так, тут ось є росточок. Більше не бачу. Хотіла поділити, може, щоб більше було. Тут росточок є. Теж один. Ну, мабуть, не буду ділити, не буду. Тут є ось гарний росточок. Тому, ну, мабуть, так і буду садити. По ідеї, отут може бути, ну, не знаю, чи є сенс. Ага, ось є ще. Ось тут один і тут один. Тут можна розділити. Ну, зараз будемо дивитися. Так, цю я поділю.
Так, це в нас рожева. Так, ага, прикріплено. І приліплено, і прикріплено. Так, як нам її відділити? Тут можна ось так іще. О. І тут може бути теж росточок. І тепер ці ділю. Так, тут у нас так. Зараз ми, щоб той не зламати. Надо гострим ножем. Ой. Ось, бачите, із росточком попалось. І буде в мене вже три георгінки таких. Ще й тут, здається, лізе, ну не знаю. Більше чіпати не буду, щоб не нашкодити. Так. Ну, тут одна, навіть не знаю. Ось відділилась, і мені здається, тут має бути брунька. Так, окремо, щоб я їх не, не попутала. Так, що у нас тут? Ні, цю більше не буду, хай лучше буде дві. Так, тут одна. Тут взагалі, але щось тут зломані. Не буду трогати, хай так і буде. Так, на цій одна. І ось, наче друга. Цю можна розділити. Так. Тільки тут щось таке маленьке. Ось так. Головне не порізатися. Ось так. О, це буде дві в мене. Ну і тут я щось взагалі нічого не бачу. Чи це росточок, чи це щось незрозуміле.
Цю висаджу так, як є. Ті, що поділила, притрушую зрізи попілом древним, щоб не попала ніяка інфекція сюди. Так. Так. Все. І пишу на ложечках, вже ось написала номерок. Так, ой, у мене тут їх багато. Так, цих раз, два, три. Це буде два. Два, два і два. Так, ці дві, це буде три у нас. Три і три. Так, це у нас чотири. Ну і так далі, друзі. А тепер записую в свій зошит, щоб знати. Так. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте нуль четверте. Так, гер... жоржини. Так, один. Один у нас блідо рожева з темним кінчиком. Ну і так далі. Шукаю місце. Так, десь в мене тут папороть мала бути. Щось вона не виходить. Ну тут ямка, то ясно, що тут нічого немає. Ще така рихла земля. Висаджую з кінця. Так, трошки. Набрала перегною.
Так, дістаємо. Це моя сама перша жовта. Так, ну що тут у нас? Картоплинка гарна, росточки теж гарні. Так, дуже глибоко не заглубляємо. Тут мої дівки, як будуть бігати, то вони їй швидко дадуть життя. Так, ставлю номерок і поливаю. І так всю решту спішу, бо вже темніє, а ще хочу півонії досадити, бо вони вже пов'яли. Ну от, друзі, повисаджувала. Майже всі тут, ну, там дві штуки посадила, тут майже всі, там і за півонією деревоподібною трошки. Там вже абрикоса, не знаю, але така спека, може, і краще їй буде. І посадила одну тут, вже не поміщала, ще одну тут між молодилами посадила. Думаю, помиряться. Ну, а на цьому, друзі, все. Іду ще мені півонію треба досадити. А з вами прощаюсь. Дякую всім, хто додивився. Всім миру, спокою, міцного здоров'я. Гарно відсвяткувати свята в мирі і спокої. Дякую всім за підписки, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.